І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA. Дивимось Replays від підписника. Сьогодні з нами грає містер Антибіотик на SUPER CONQUEROR, карта Летовище. Ну що ж, до бою. Так, зразу ж давайте так, домовимося. Домовимося по моєму поважному проханню, так? <laughs> Тому що ви в мене поважні експертні експерти, поважні глядачі та підписники каналу. Отож, подивимося це відео до кінця. Напишемо коментарі, що ви про це все думаєте. Та перейдемо за посиланням в описі під відео та підпишемося на YouTube канал Mr_Antibiotik. Буду дуже вдячний, та я думаю, що і містер Антибіотик також буде вам дуже вдячний. А чому? Тому що ми підтримуємо все українське, ми підтримуємо український YouTube, і наш український YouTube стає все крутіший та крутіший, кращий та ще й, я думаю, не тільки буде в Україні, а кращий буде у всьому світі. Ну, це моя така мрія, а ви знаєте, що мрії збуваються, <laughs> так? Я знаю, що мрії збуваються. Ну і давайте тепер до бою. Що у нас за танк? SUPER CONQUEROR. До речі, відео буде непросте, а відео буде два бої містера Антибіотика. Чому я так вирішив? Тому що надіслав мені два Replays, і я вже не обирав, а вирішив, що два відео подивимося, два бої подивимося в одному відео, і вже ми дізнаємося всю силу нашого Супер Конкверора, суперконяшка його називають. Це мій улюблений тяж, до речі. Ну, дійсно крутяцький. Я завжди розповідаю, що якщо у вас навіть немає чіфтейна, так, ну, це ще за глобальну карту видавався, то візьміть SUPER CONQUEROR, навчіться на ньому грати, і ви зрозумієте, що не треба вам навіть оці імбіщенські імбіща, тому що саме SUPER CONQUEROR це і є імбіщенське імбіще. Дивіться, поки я розповідав чудові та цікаві історії, вже настріляв 1200, ну, настріляв тут ще небагато, в принципі, але натанкував, так? Тут, ну, дійсно, якщо ти вмієш, знаєш, як від рельєфу грати, чудові КВНи, башта майже непробивна, хіба що тебе там будуть вже супер якісь скіліще вицілювати, і то, якщо ти будеш маневрувати, то навряд чи вони тобі вицілять цю командирську <laughs> башенку. Вже натанкував 1590, 1266 настріляв. Поїхали далі. 5-3 поки що по бою, все чудово, так. Перевага навіть по ХП команди. І бачимо три відмітини на стволі гармати. Оце вже зразу ж повага, тому що, ну, одна відмітина, дві, а тут аж три відмітини. Вже він вміє на цьому танку грати і покаже весь клас.
Так, ну що, постріляли ми постріляли, відігнали ми трішки ворогів. Треба тепер міняти position і вже намагатися. Ну тут ось так переробили, так? На мою думку, дуже класно зробили. От мені подобається. Раніше якось воно було. Ну, раніше непогано було, але зараз дуже класно зробили, мені все подобається. От там бачимо, чудово, що ніхто не зайняв, до речі, по Б-лінії, там по Б5 та 6 за імбо камінцями ті позиції, тому що сюди вже б не виїхав. Ну, наш герой бачить, що відбувається в бою, бачить карту, і тому, в принципі, нам перешкод для того, щоб виїжджати і понагліти, не було. Цей момент, дивимося далі по перекасі. У нас чомусь ТВП так на глючу поїхав, ну його там, мені здається, знешкодять. Вже не дуже чудово там. Так, лише у нас на воді Карнарвон і по центру Бабах. Ззаді, отже, ззаді нас ніхто не прикриває. Ну і ззаді нас, в принципі, ніхто поки що й не повинен заїхати, на мою поважну <laughs> думку. Так? Давайте вже що? Мінотавра. Буде дуельна дуель у нас. Перестрілюємо, перестрілюємо. Тут під калібри, дивіться, у нас заряджені. У нас заряджені під калібри. Це у нас вони поліпшені. Чому? Тому що ББхи 159 мм, ну, битися тут від башки, тим паче, якщо дуже броньовані, це, ну, не найліпший варіант обирати стандартні бронебійні снаряди, так? <laughs> Я, до речі, теж на Суперконкверері завжди грав, ну, коли в мене було срібло. Ну, якщо маєш срібло, то чому б і ні, правда? Було в мене багато срібла, але потім я почав прокачувати інші танки, і в мене срібла майже не залишилось. Вже намагаюся якось пограти і на ББХ. І теж непогано, я вам скажу. Тут влучність, точність, гармата перезаряджається дуже швидко. Зведення бачимо дуже класним. Ну, просто от з зведенням тут проблем зовсім немає. 7-7 вже по бою. Вже у нас іде просадка по ХП. Все ж таки ми там воду програємо потихеньку, так, я так розумію. І Мінотавра. Мінотавра небезпечний для нас суперник. Але танкуємо і танкуємо. 4680 вже натанкував. Куди де там пробити? Там в оту полочку він намагався пробити ззаді, за баштою Мінотавра. Тут ще один вилазить. Тут ще один броніщенське броніще вилізло, і ще й так вилізло, трупик перед собою штовхав. Отже, дуже було.
Починають нагліти, я так бачу, так? Так, значить, починають нагліти, Фош 155, буде у нас супер дуель на дуель. Ну, ми Фоша пробиваємо полочку без проблем. Мінотавра, це вже небезпечно. А нас ззаді ніхто не прикриває. Оце що я казав, що ззаді ніхто не прикриває. В цей момент бачимо, цікава така у нас ситуація саме по Б-лінії, так, де я казав там імбо камінці. Туди поїхав бача тарта суперників і наша бабаха. <laughs> В цей момент ми знешкоджуємо нарешті Мінотавра. Два вороги знищено, 320 настріляно, 6200 натанковано. Хіба Чифтейн так може натанкувати? <laughs> Да, тут братіш допоміг з вазиком. Ох, і арта! Пощастило. У нас вже ХП зовсім немає. Що далі можна зробити по бою? Треба там арту, напевно, тут забрати, щоб вона... Дивіться, арта нахлопушує. <laughs> Це цікавий такий момент. Артилерія приїхала. Чому він так приїхав? До побачення. Три вороги знищено. Майже 4000 настріляно. Ну це бій, я так розумію, по танкуванню. 6200 на танкування. Ну що, можемо понагліти, так, поїхати. Там Фош, по-моєму, він там шотний-шотний. Опа! Аймікс там шотний. Пощастило, що він не стрільнув. І знову бабаха у нас виїжджає на центр. <laughs> Не знають, куди себе діти наші бабахи. Ну, спробувати Аймікса забрати, так? Чи? Вау, Фош забирає нашого вазика. Це небезпечно вже. Ну, хіба що вони зараз повипучують очі, та ми їм ці очі повибиваємо. А ну, вийде чи ні? Тут рельєф, якраз оця карта, вона підходить для суперконяшки. Напруженіший момент. Вогонь, чудово. Боєць достойніший вже. 4000 вже настріляно. Перемікс. Зараз відсвітитися. Тут велика така гірка, тут треба буде корпус відкривати. Там попереду ще гріль. Помітив це наш герой, треба гриля зараз не шкодити. Він там і в кущику стояв. <laughs> Так, альфа, в принципі, так не дуже велика, але, в принципі, за рахунок перезарядки дуже чудово. Ну і єдиний мінус це, ну, я так розумію, що тут немає такої десятки саме стяжів, яка б бебехами нормально когось пробивала. Ну, з нормальним пробиттям бебехами. Нема кому підтримати наше просування. Можливо, якби Яга приїхала, так, та вже своїм броніщем, а ми своїм стіліщем. Тому що, як не крути, корпус суперконяшки, він картонний. А гриль там так і залишився, по-моєму, так? Допущено. Да. Ах, пробиває. А, не пробиває. Чудово, до побачення. 5 ворогів знищено. В передчутті епічного епіка вже. <laughs> 7 тисяч натанковано. Ти на маусі стільки не натанкує. Обережно! Обережно, допоможіть. Help me! Чудово! <laughs> Воїн. Не встиг стрільнути, щось він так очі випочив, летів. Яга по центру пішла. Так, ну дивіться, можемо виїжджати понагліти, так вже. Попереду вже нікого немає, а Т-57 Heavy, він же ж... Хоча він міг вже переїхати сюди поближче. Ось тут тепер, бачите, як переробили, що там попереду цей ангар зробили, що із полочки... Ах, ззаді. Дуельна дуель. Знешкоджує нашу артилерію. Дуельна дуель у нас. Епічна. Сюди головне, по-моєму, сюди не закидує артилерія, так? Ах, виїхав, тут обережно. Закидує все-таки артилерія. Не поспішати. Супердуельна дуель у нас. Та й теж вже побоюється. Танканем. Уах! Шкода. Ну що, тепер лише одна надія на Ягу. <laughs> Пише сорі. Ну так. Буває таке, але тягнув бій як міг. Ну я думаю, Яга зараз впорається. Трішки б раніше, щоб Яга приїхала. Так, у нас вже часу дуже мало, треба летіти на захоплення.
Ще цей хевік не зрозумів. А, він поїхав вперед, все чудово. Зараз я його повинен забрати. Артилерія прихлопушила. Чудово, і їхати дуже швидко на захоплення треба. 2 хвилини залишається. Або артилерію шукати. Так, ну я тут трішки перемотав, так скажемо, так? <laughs> Тому що яга, ну вона дуже-дуже повільно їде. І мені здається, що вона не встигає і не встигнуть захопити базу. Це проблема. Треба було, все ж таки, напевно, треба було артилерії нашій їхати, шукати артилерію суперників і ну, не встигає. Ні, не встигає. Шкода, такий бій, блін. Ну, все одно дуже класний епічний бій. Показав дійсно скіліще. Ну що ж, таке теж буває. Ну що ж, поїхали далі. Ну, а наступний бій у нас на суперконяшці карта Карелія. Підходить ця карта для коняшки? Звичайно ж підходить. Мені здається, нема такої карти, яка б не підходила нашому імботяжу. На мою поважну думку. <laughs> Знову хвалю, перехвалюю. Ну, дивіться, я на Карелії зазвичай, коли з'являюсь на верхньому правому респі, то я їду по А-лінії. Чому? Тому що там можна пограти, тим паче у нас тільки одна артилерія, вона не дуже буде докучати нам. Там можна від башти стати і вже не пропускати суперників, щоб вони далі вже не проїдуть. Ззаді, якщо будете прикривати. Ну, я так завжди їду. Чому я не їду на цю позицію, коли поїхав наш герой? Напевне, вона мені, ну, вже якось, знаєте, вже награвся я на цих позиціях. Тут вже так як від позиції така позиціонна боротьба йде. Але дивіться, Карелію ж теж трішки переробили, перелопатили в свій час. І вже ось саме з правого верхнього респу, якщо ти виїжджаєш сюди на нижній респ, то тут я вам скажу, що легше грати, чим з лівого нижнього респу виїжджати на ці позиції. Легше тут проїхати, бачимо, ми тут без проблем проїжджаємо і знову ж будемо грати від башти, ну, без проблем. І я не думаю, що нас тут хтось вицілить і хтось буде нас перестрілювати. Тим паче ми граємо в топовому топі. Все ж прошу, напишіть, як часто ви потрапляєте в такий топ, тому що я не, ну, вже я і не згадаю, напевне, коли я на десятці грав в топ, <laughs> в топовому топі, так. Буде цікаво почитати ваші чудові та цікаві історії. До речі, Вже пишете дійсно дуже цікаві історії. Ну, просто от такі історії і повчальні, такі історії і дуже цікаві, я думаю, що і глядачам почитати, що може відбутися в боях, так, <laughs> в рандомі. Що мало, ну, знаєте, такі історії, що мало ймовірні, але вони бувають. <laughs> Так, ну поки я тут розповідаю свої цікаві та чудові історії, ми 1-3 вже програємо. А де ми програємо? Ми програємо саме зелень, так? Верхній рес ми програємо, першу, вірніше, А, Б та С, та й Д лінію вже там програємо. Де чудово, це супер не чудово. Втратили ми дві ЛТшки, втратили ми вже багато танків. Ну, так вони, знаєте, перші там бачили спочатку бою, нахлопушився, так. Ну і вже виїжджають суперники по А-лінії. Ну там є кому стримати, в принципі, а ми будемо тут нахлопушувати. Попередній бій у нас був, я так розумію, по танкуванню гайд, так. А тепер буде у нас гайд по нахлопушуванню. Хотілося б. Та ще й на танкування, мені здається. Тут бачимо 60 ТП вже відпетльовує, вже дає зрозуміти, що бачимо, що махає <laughs> баштою, що не стріляйте, будь ласка, я більше так не буду, тому що досить не чудова тепер там позиція в нього була, там, де зараз бачимо, стоїть Першинг. Переробили, бачите, і що саме з правого флангу легше сюди під'їхати, теж натанкуємо. Мені здається, тут теж натанкуємо, але не менше 7 тисяч. І артилерія вже загрилась, і вже зрозуміло, де артилерія стоїть. Ось там, де тільки що звідки прилетіла артилерія суперників, там краще не ставай. Я думаю, що артилеристи розуміють, про що я. Це не дуже чудовий варіант. Це хіба що ви на якихось низьких рівнях граєте на артилерії, тоді так. А так артилерія тут, в принципі, це клондайк для артилеристів. Стати біля своєї бази і нахлопушуєш зовсім без проблем. Так, 3-7 по бою вже. Вже супер не чудово, треба вже щось робити. Не можемо ми все ж таки продавити. Ось чому я не їду саме на J таке лінію, тому що ну стали і ну спробуй їх продавити. А навіть якщо продавиш, то ти ж далі не проїдеш. Там якщо ПТХ стоїть біля бази суперників, вона тебе нахлопушить. Бачимо зараз там у нас на базі проблеми. Сенлак там кошмарить наші ПТХи. Йому там потрібна допомога. Мені здається, що наш обсидіан, якщо поїхав, допоміг там. А, там вже впорались, так?
Так, не звернув увагу, там впоралися. Все чудово. Значить, далі продавлюємо, перехлопушуємо, верніше. Багато зашкірило суперників. Там ще й на зелені багато суперників. Вже бачимо, нагліє навіть Вофентрагер по центру їде, теж жорстоко був нахлопушений. Але там бачили, де артилерія стоїть, а там ніколи не ставайте. <laughs> Серйозно. Ох, наші дуельна дуель з першим. Ти бачиш, який ще й гриль випучив очі. А, вони об'єдналися, хочуть перехлопушити нашого героя. Обережно. Треба допомога. Help me. <laughs> Чудово, ще й фугасом дав. Крутанув чи ні? Допоможе там хтось чи ні? Нарешті. <laughs> 6331 настріляно, 6000 натанковано. Бачите, я майже завжди вгадую. Десь 7000 повинно бути натанковано. Головне, щоб нас зараз цей першинг не перехлопушив. Диви, який наглюк. До побачення. Коняшку бачили, до побачення. Артилерія. Тільки що казав, не ставайте там ніколи, тут артилерія прихлопушила нашого братіша. Думаю, що вона жорстоко буде покарана за свій вчинок. Забираємо фоша. Базік стріляє фугасами і не пробиває фоша, до речі. У нас вже так бачимо, стільки вже вистріляв, що у нас боєкомплект навіть закінчується. Ну, 12-10 у нас, верніше, у суперників була перевага, але вони нею не скористалися, бачимо. І все чудово. По бою, я думаю, тут вже не буде нічиєї, тут буде перемога. Хотілося б, вже 7 тисяч настріляно. Ще не натанковано 7 тисяч, до речі. Контракаро 1 МК2. Знешкоджений, там стояв під гіркою. Все чудово, вже на зелені нікого немає, залишається артилерія і 60 ТП. Зашкірились там. 60 ТП там, напевно, в куточку зашкірився за імбо камінцем. А артилерія, ну артилерія. Не послухала гравця UA, артилерії треба було відпетлювати, напевне, аж до своєї бази. А в цей момент 60 ТП знищив. Це Діана. Ох, і знищує артилерія, про яку я цілий бій розповідав, знищує <laughs> тепер нашого героя. Ну що ж таке? Ну так битися, так танкувати і бути знешкодженим артилерією. І не натанкував 7 тисяч. Ну що, перемога повинна бути. Фош 150. Пішов вперед. СТРВ, напевно, зараз поїде на захоплення бази. Бо по самому кругу їде. Ну, а Фош, ну, не треба їхати через Джей таке лінію, треба їхати ось тут через воду. Ось тут зараз справа. Спуститися, через воду їхати. Бо там артилерія дуже злюча. <laughs> Так, ну все ж таки я був правий. СТРВ поїхав на захоплення. Ну, а Фош 155 поїде зараз через воду. І якщо 60 ТП буде їхати на збиття захоплення, ми його тут підстережемо, прихлопушимо. Треба ставати на захоплення, щоб виманити на себе. Не стає. Чи що, я не зрозумів. Стає все ж таки. <laughs> Я не хотілося б ще тут нічиєї. Особливо поразки. Так, ось він. Артилерист довго живе. До побачення. А нашу артилерію, напевно, тоді прихлопушили. Сенлак там поїхав, так? І він там прихлопушив. Не помітив я. Ну і дуель на дуель, 60 ТП не вистачить альфи, щоб забрати коша. Все ж таки за імбокамушком там стоїть. Ну, на 711 дав. <laughs> Тримаємо кулаки. Чи не вистачало нам проблем тут 60 ТП. Чудовий бій, чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.